Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Сьогодні ми з вами зробимо невеличку зарядку, розминку та вправу на розтяжку. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте відправляти мені на почту, в WhatsApp, на Viber або в Telegram свої домашні завдання по фізичній культурі. Я вас прошу, обов'язково не забувайте їх підписуватись, прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь та від якого зроблена та або інша ранкова зарядка. Будьте здорові, на все добре, а ми з вами розпочнемо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліва вправо. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Ліва рука догори. Два прогиби однією рукою на три-чотири. Зміна положення рук. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. При цьому стараємось тримати ровно спину. Розпочинаємо. Випади плечами вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці, вперед. Раз, два, три, чотири. Випади плечами назад. П'ять, шість, сім, вісім. І ще раз вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Руки на пояс, ногу на шніпель. Спокійно, без різких рухів. Вперед. Раз, два, <clears throat> три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, Три. Закінчили. Дуже добре. Молодці. Руки на пояс. Чотири нахили тулуба вліво. На раз, два, три, чотири, на п'ять, шість, сім, вісім. Чотири нахили тулуба вправо. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, дуже добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Розпочинаємо. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Молодці, дуже добре. П'ять, шість. Стараєтесь, молодці. І раз, два. Продовжуємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять, дванадцять. Закінчили, молодці. Наступне завдання. п'ятнадцять нахилів тулуба якомога нижче. При цьому стараємось е, торкатись ладонями підлоги. п'ятнадцять нахилів разом зі мною. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. І наостанок. На раз стаємо на носки, на два. Спокійно перекатуємось на п'ятки. Розпочинаємо. На носки стаємо раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки два. Стаємо на носки раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки два. І на носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки два. Переходимо до вправи на розтяжку. Сьогодні зробимо е, один підход. п'ятнадцять разів тягнемось вперед. І на сьогодні все. Спокійно, без різких рухів. Стараємось кожного, е, кожного разу тягнутись вперед. При цьому стараємось е, ноги не згибати в колінах. п'ятнадцять разів тягнемось і на сьогодні все. Е, спокійно розпочинаємо. Раз, два, три. Вперед. Кожного разу стараємось тягнутись вперед. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці.
На сьогодні все. Не забувайте робити ранкову зарядку. Я вас прошу, не забувайте відправляти мені свої домашні е, завдання по фізичній культурі. Я маю на увазі розминка і вправу, яку ми з вами робимо на розтяжку, на силу, е, на витривалість або на гнучкість. Е, Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку. Будьте здорові, до інших зустрічей, до побачення, діти. На все добре. Бувайте!